Літературно-мистецьку премію Михайла Старицького вручили на батьківщині письменника у селі Кліщенці на Чорнобаївщині. Про цьогорічних лауреатів наш наступний сюжет.
Проня Прокопівна і Свирид Петрович радо зустрічають гостей на вході до меморіального музею видатного земляка, власне, автора цих відомих персонажів з п'єси «За двома зайцями». Український письменник, поет, перекладач, драматург, театральний і культурний діяч Михайло Петрович Старицький народився 14 листопада, по іншій версії 14 грудня, у Кліщинцях. Саме напередодні цієї дати і відбувається вручення премії імені видатного земляка. Започаткував цю традицію 21 рік тому Петро Душейко, тодішній очільник району, і до честі чорнобаївців традицію успішно продовжують.
Не так багато, хоча й багато може, але все рівно не так багато населених пунктів на Україні, які можуть гордитися тим, що тут народився знаменитий земляк, людина, яку знають не тільки в Україні, не тільки в колишній там царській Росії чи там СНД, а знають по всьому світу. І тут селу Кліщенці повезло. Хоча народився він ще отам, в ту сторону я повертаю, ще ні, Олег, туди, на місці, де зараз Сулинська затока Кременчуцького водосховища, де там ще залишився, до речі, з маєтку їх залишився підвал. Я там був, не знаю, був хто чи не бачив, а підвал залишився, де маєток стояв Старицьких. На березі мальовничої річки Сули і мальовничого села Кліщинець, яке було розташоване по цю сторону річки Сули. Тобто, якщо говорити, то по правому березі основна маса. Повезло. І я думаю, що так як гордяться красенівці народженням Піддубного, канівчани Михайла Петровича Драй-Хмари, так і кліщенці повинні гордитись. І я вірю, що вони гордяться.
Цьогорічними лауреатами премії стали Іван Дубінін, член Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України за збірку «Амури не вагаються» та Таміла Чупак, заступниця директора Кам'янського державного історико-культурного заповідника у номінації за сценічні роботи митців театру та аматорів драматичного жанру.
Я уродженець Луганщини, і там, коли збирались мої батьки з друзями, з родичами, вони завжди співали пісні. От зараз трошечки по-іншому. То ми і співали в тому числі і «Ніч яка місячна». То мене тоді дуже вона сподобалась, і мене вразили слова. Такі Ну, які заполонили мою душу. І я тоді розшукав ці слова цієї пісні і почав знайомитися з творчістю Михайла Старицького.
Це ім'я особливе для України. І чим більше я дізнаюсь про нього, тим більше мене вражає цей великий українець. Батько українського театру. Яким треба бути безкорисливим в житті і яким треба бути подвижником, як любити Україну, щоб всі кошти від заробленого, проданого свого маєтку вкласти в український театр на його розвиток. Він сам вважав себе гарним драматургом, і це насправді так. Бо йому поставлені пам'ятники не лише йому, а і героям його творів, його одного з найвідоміших п'єс «За двома зайцями».
Різдвяна ніч, Утоплена, Сорочинський ярмарок, Циганка Аза, За двома зайцями – класика української літератури. Проте не менш значимим є його і поетична творчість, чого варта лише пісня, яка взагалі вважається народною «Ніч така, Господи, місячна зоряна». Очільник територіальної громади Чорнобаївщини Сергій Любивий нагадав про це землякам і продемонстрував запис з передової, де цю пісню у щойно звільненому населеному пункті виконує чорнобаєвець Максим Устименко.
Пропагандистка з армянським прізвищем, да, заявила, що вона б хотіла в Києві на мові окупанта в кругу друзей спеть пісню советского фільму, значить, «Ніч яка місячна, зоряна ясна». І ви знаєте, Михайло Петрович Старицький звідтіля відгукнувся устами нашої української жінки. Каже: "Господи, яке воно дурнувате". Це в Фейсбуці, це його, це Старицького. Відчуваєте. Випускник Чорнобаївської гімназії Максим Устименко, випускник Чорнобаївської школи мистецтв. Сьогодні він на передовій. З перших днів пішов добровольцем. 6 жовтня вони, визволяючи на сході село одне, своїми побратимами зайшли в будинок культури, який знищений повністю. Руський мір там побував. Він сів і заграв на акордеоні. Це наш Максим Устименко.
Пам'ять про видатного земляка дбайливо зберігають у Кліщинському музеї. І, що не менш важливо, у пам'яті, по праву пишаючись, що талановитий українець – вихідець з Черкащини.